Чому Зеленський залишив Резнікова після корупційного скандалу? Давайте поговоримо. Свіже інтерв'ю Резнікова та його заява для газети The Guardian та кілька інсайдів, які я отримав від військових та політиків. Поїхали. Олексій Резніков, міністр оборони України в час війни, людина, яка проявила себе дуже непогано в переговорах у Рамштайні, не був звільнений після корупційного скандалу. Нагадаю, що яйця закуповували по сімнадцять, курятину по сто двадцять, і все це було в рази дорожче, ніж, наприклад, в попередніх контрактах. Перестали закуповувати в Ашан і в Метро, а більше всього робили через якісь незрозумілі фірми прокладки. Після чого Резніков е, взяв на роботу Олександра Павлюка, Андрія Шевченка, Віталія Дейнегу. Е, двох е, точно знаю особисто, це дуже порядні і круті люди. Е, про Павлюка знаю більше із преси та розповідей політиків, що це військовий, який займався Київською областю в час окупації, і, власне, він цим посилився. Ну і Резніков сказав, що Зеленський йому довіряє і залишає його на цій посаді. Хоча в Зеленського до нього є певні питання і певна образа. Власне, Гардіан пише про те, що Резніков залишається, це він коментує якраз таки, ну, по великому рахунку, на виході із Рамштайну. Рамштайн, до слова, не був супер успішним, і про це ми зараз ще поговоримо. Але, повертаючись до інсайду, чому хотіли зняти Резнікова і чому його не зняли? Є дві історії. Одна говорить про те, що хотіли поставити Кирила Буданова, друга, що хотіли поставити військового, але не називали прізвище. По Буданову було питання, тому що він сам військовий. Друге, і Захід, і всередині країни сказав: слухайте, Буданов сидить на своєму місці, робить ту роботу, яка всім подобається, достатньо якісно, і навіщо його тоді знімати? Просто щоб перетасувати, і вирішили не ставити. Другим невідомим військовим з моїх джерел кажуть, що це мав бути Залужний, але теж Захід цю ідею не підтримав. І знову ж таки думка населення про Залужного, він знаходиться на своєму місці. Ніхто не хоче, щоб його переводили, тому що більшість населення вважає, що переведення Залужного на будь-яку іншу посаду тільки послабить обороноздатність нашої держави. Тому всі захотіли, щоб Залужний залишався там, де він вправно і якісно б'є і спалює русню, звільняючи все більше і більше українських територій. Тому нього залишили. І це якраз таки призвело до конфлікту, коли Давід Арахамія написав, що будуть знімати Резнікова, а на наступний день вирішили, що знімати не будуть. І це якраз таки Резніков пояснив, що Зеленський особисто вирішив його залишити. Нагадаю, депутатам сказали, що Резнікова не знімають по одній простій причині, типу, хоче, щоб він поїхав на Рамштайн, забрав зброю. Рамштайн відбувся вчора, чотирнадцятого лютого, в штаб-квартирі НАТО. Туди Резніков приїхав з красивим українським платком.
паше, та, який він носить в кишені свого піджака. І це він якраз показав, власне, за чим Україна туди приїхала. Дуже непогана піар-акція, але є проблема. Британія, найбільший союзник, яка вже погодила нам передачу літаків, штурмовиків, бойовиків літаків, а нам сказали, що зараз давати в найближчі місяці і роки не будуть. Значить, щось пішло не так. Аналогічна історія з голландцями, данцями, які обіцяли дуже багато танків, зараз теж давати в дуже швидкому темпі не будуть. Тобто, поки що ми не можемо, що рамштайн пройшов в суперуспішному форматі. Але є тут кілька але. Перша з них – найбільшу кількість подарунків готують на річницю, на двадцять четверте лютого. Друга історія – це те, що Зеленський заявив, що ми отримали додаткові П П О, танки, артилерію, ну але про літаки чомусь змовчав, тому що ні їхньої кількості, ні їхнє маркування він називати не став. Також є певний інсайт, що дуже великий і крутий гість найбільшої величини може приїхати в Україну до річниці початку війни Росії проти України. Ну і ще одна річ, яку я вам теж хотів сказати, те, що є дуже великий ризик, що Резніков залишається номінально на посаді міністра, а якраз таки військовий Олександр Павлюк з позиції першого заступника міністра оборони може виконувати роль, головну роль міністра оборони. І якраз таки Резніков буде його міністром закордонних справ в даному міністерстві, а той буде якраз таки головним комунікатором з армією, офісом і головними постачальниками. Такий ризик, на жаль, залишається, і це трошки створює незручні фасадні політичні умови не до кінця прозорої роботи. В той же час Шевченко і Дейнега дійсно круті люди, які мають дуже сильні біографії, дуже класний імідж і в Україні, і за кордоном. І я думаю, що якраз таки ці люди не дозволять будь-яким іншим сценаріям, крім ось тих позитивних і правильних, проходити через міністерство. Власне, друзі, це була дуже коротка... А, а, ще про рамштайн я вам хотів сказати, що зараз немає, йде другий день після Рамштайну, але супер багато інформації немає. По одній простій причині. Десь після сьомого Рамштайну, як говорять мої колеги, почали все менше і менше давати інформацію одразу. Тому що, давайте чесно, в війну, як казала Голда Меїр, логістика – це королева війни. І тут треба швидше завести і менше говорити. Тому це частково пов'язано із тим, що треба більше, більше, більше завозити в Україну, а потім про це розкривати. Нагадаю, вчора в порти, в порти Німеччини вже поїхали перші е, американські бойові машини, броньовики і дуже багато іншої зброї. Причому, як побачили дуже, е, скажімо так, професійні аналітики, техніки було в рази більше, ніж Штати заявляли в своїх документах.
Ну і власне, в мене до вас питання. Перше, чому, як ви гадаєте, яка реальна причина, чому Зеленський залишив Резнікова? Ну от, чи дійсно будуть працювати через першого зама і оцей сценарій такий більш тіньовий? Чи насправді він зрозумів, що Резніков не крав? І чи вірите ви в те, що Резніков не крав, просто бачив, але не крав? Ну і третє питання. Вибачте, що занадто багато питань, але мені дуже цікаво з вами спілкуватися і отримати цей правдивий фідбек. Е, Третє, хто цей супергість, який до двадцять четвертого їде в Україну? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Друзі, бережіть себе та до зустрічі!